Вітаю вас, мої любі сонечки. А я що таке шлях серця? Як його знайти? Як вийти на шлях серця, запитуєтесь ви. Зразу ще хочу нагадати, що у нас дуже багато є подкастів у відкритому доступі на всіх наших платформах. Ми з Марі зняли вже, напевно, понад 25 подкастів, і там всі самі важливі теми розкриті. Це я вам нагадую, сонечки, можливо, ви тільки прийшли, ще у вас багато запитань, і все є просто вже для вас. Так от, мої любі сонечки, коли ми тут в голові і вирішуємо, і розум нам складає графік і пояснює, чому нам треба вибрати те чи інший шлях, пояснює його, оце треба вибрати, тому що буде потім те-те-те, або треба вибрати то-то-то. І цей шлях такий дуже зрозумілий для розуму. Він для нього логічний, дуже звичний. І це, сонечки, увага, не є шлях серця. Шлях серця абсолютно інший. Спробуйте закрити очі, подихати. Через чистий намір от об'єднати біля серця свої ручки, сконцентрувати увагу тут. І просто дати чистий намір. Я хочу з'єднатись з абсолютом. Тому що ми всі вийшли з абсолюту, з абсолютною енергією, світлом своїм, з абсолютним світлом, з всесвітнім світлом, з Богом, можете назвати, як відчувати, з Творцем. І ви просто вдихаєте, з'єднуєтесь з цією абсолютною енергією і видихаєте. Ніби берете її на затримці дихання максимально і видихаєте. І ваше світло таке тонесенькою такою промінчиком, така малесенька струйка тече світло. І ви таким чином, якщо ваше вже серце, звісно, готове, відкриваєтесь для цього світла. Тому що у нас серце, як у людей звичайних, закрите. Там нема світла, там абсолют спить. І от коли у нас виникає бажання з'єднатися з ним, ми тоді готові до пробудження. От тоді ми готові до цього шляху жити серцем. Але серце також відкривається від наших намірів, з'єднання напряму з абсолютом, напряму, сонечки. Тому що процес пробудження не відбувається, увага, через релігію, через секти. Пробудження не відбувається через любі організації духовні, які б вони там не були. Відбувається тільки пробудження, процес напряму з Творцем, без посередників. Тільки так пробуджується душа напряму, коли вона працює і напряму об'єднується з Творцем. Я, наприклад, як провідник даю тільки інструменти, які допоможуть дойти до Абсолюта. Але з'єднуються з ним і проходять свої трансформації мої учні один на один з абсолютом. Не в групі це відбувається, це відбувається тільки так. І те, що вони обирають, яку вони обирають карму, як вони йдуть. Так працює процес пробудження, сонечки. Це дуже такий сакральний процес. І голос сонця завдяки тому, коли ми з'єднуємося з абсолютом, все більше і більше тут голосніше стає. Спочатку ви можете відчути тут легеньку радість, світло, навіть малесенький прям. І це вже абсолют вас пробуджується, так? І оцей шлях, який починає вибудовуватись, він не звідси йде. Не з тої логіки, не з тих пояснень. Він йде звідси. Спробуйте спочатку просто, постійно, якщо відчуваєте, давати намір, що я віддаюсь вищій божественній волі. І якщо ви дійсно так відчуваєте, це ваш намір, це дуже важливо, щоб це не просто були мої слова, а ви себе програмували. Щоб ви прям відчули, і я віддаюсь, і щоб ви відчули, що приходить для вас, що вам дає абсолют. Адже ви частинка абсолюта, сонечки, не забувайте про це. Ми всі разом єдине його тіло. І от ви побачите, починає щось приходити. А це завжди приходить те, що розум навіть не пропонує, тому що це <laughs> взагалі не в його компетенції, тому що він ілюзорний, він у нас тут для іншого, для того, щоб творити через цю ілюзію. І дуже важливо, коли починає формуватися твій шлях серця, розум говорить тут окремо. А ти йдеш по життю і обираєш, і зовсім інакше робиш вибори. Навіть не вибори, вони не продумані, не обдумані, воно просто відбувається з тобою. Ти віддаєшся оцій чистоті серця, цьому божественному наміру і просто йдеш по цьому шляху. Розум тут щось розказує, а ти йдеш по цьому шляху і ти бачиш, що цей шлях самий прекрасний в твоєму житті. Ти бачиш ілюзорність розуму, тому що розум, его, те, що я розказувала також на подкастах, це сукупність всіх програм навіть цього людства. Наших родових програм, наших особистих, які ми там <laughs> нахватали. Ну, всього-всього, що стосується до его людини, до ілюзій. І всі ці програми він нам постійно пропонує, пропонує, знаєте, як в великому магазині, як в супермаркеті. А серце, душа тут всередині людська, коли пробуджується, душа людська, тому що душа вища і душа людська – це абсолютно різні суті, абсолютно різні, тому що душа людська – це ілюзорна суть, яка прикрита ілюзіями, оце от коли ми в голові живемо і відчуваємо себе людина, а душа вища – це якраз ото світло, яке в нас спить, це те, яке ми першозданні вийшли там до п'ятого виміру, поки ми не заземлились і постійно не перетворювались на людину себе для того, щоб отримати людський досвід. І оце світло, воно вічне в нас, а душа людська, оце его, коли ми помираємо, Як людина, так відчуваємо себе людиною, воно трансформується в нас як програма. Тобто це не є ми. Тобто ви як там Петро Гануся, так як ви по паспорту, там Оленка, це не вічна ваша свідомість, і вона пропаде. Як би не хотілося їй тут жити постійно, там, так, бути вічно молодою і тому подібне. Це тому що вона повністю зв'язана з ілюзорним світом, з ілюзорним розумом, з ілюзорним его. А от наше світло, яке у нас тут в серці тимчасово спить, тимчасово спить, воно вічне, сонечко. І от коли ти пробуджуєшся, починаєш йти по цьому шляху, це світло пробуджується, абсолют творець в тобі пробуджується, стає сильніше, сильніше, і ти все більше чуєш, відчуваєш цей шлях. І тому шлях серця, шлях з абсолютом, і це якраз і є перехід, між іншим, мої любі сонечки. Це от жити в перевазі цього моменту, коли ти віддаєшся серцю, віддаєшся вищій божественній волі, а розум там збоку щось коментує, і ти все більше і більше не йдеш за цією ілюзією, в яку він тебе запрошує. Тому що там уже нажився, ти вже там отримав досвід, отак от відбувається перехід. І потім цей розум починає ілюзорний служити тобі, твоєму серцю, тобто абсолюту тут на землі. Оце і є перехід, сонечки, оце і є шлях серця, мої любі сонечки. Тому шлях серця – це не той шлях, який зрозумілий вашому розуму, це не той шлях, який розум вам вибудовує, так? Це не є шлях прогнозований, це не є шлях прогнозований ніякими ні астрологічними прогнозами, взагалі ніякими прогнозами абсолютно. Тому що в цьому моменті в тобі включається Творець Абсолют. А хіба можна Творця Абсолюта прогнозувати? Ти ж в моменті твориш, як він, разом з ним в процесі творіння. А Творця Абсолюта, це божественна наша безкінечна свідомість, її запрограмувати неможливо. Взагалі це неможливо, тому що це не той рівень, і ілюзії просто фу, розлітаються. Нам, щоб заземлитись, то там треба було розлітатись і дуже добре заземлятися на малюсінькі частиночки, тому що ми частинка цього абсолюта. Для того, щоб відчути на собі оцю ілюзію. І то ми відчуваємо з вами біль тільки із-за того, що ми є з вами світло, і ця ілюзія там поприлипала до нас, ми в голові живемо, притворяємося людиною, і нам боляче на ефірному плані тільки з-за того, що ми є дуже високою вібрацією за своєю природою. І там, де більше наліплюється у нас низької енергії, ми відчуваємо як біль. Тому що дуже сильно дисонанс в енергіях дуже сильно йде. А ми з вами дуже висока енергія любові і світла. Тому зараз такий час, треба звернути увагу вже наверх, сонечки, забрати з зовнішнього світу і от переходити. Тому що це дуже особливий, унікальний момент. І тільки ви самі можете до цього бути готові, тільки ви самі можете пройти його з абсолютом. Тут дуже важливо ваш от іспит. Кожна зараз душа має іспит.
Чи готова ти стати світлом на землі? Чи готовий ти стати світлом на землі? До чого ти готовий? От як іспит. Пожили ми як людина, тепер ми здаємо іспит. Чи ми стали творцями на землі, чи готові стати ми свідомими творцями на землі? Люблю вас, ваша Ая.